Всім привіт, з вами Real Vlad, сьогодні грати матч, відповідний матч відповідь Ліги Європи одна шістнадцята фіналу проти Фул Фулхема. Перший матч ми виграли два один. Надіємося, виграємо і другий матч. Там буде Євген Коноплянка. Розпочинаємо цей матч, важливий матч. два плюс два нас транслює. Зуля. Дракслер! Вибрали ми для Дракслера нову позицію, він на ній став ще краще грати. Бачите, більше голів почав забивати. В минулому матчі він нас врятував від нічиї з київським Динамо. Коноплянка. Джуліано! Небезпечний був удар, вже думав, що м'яч в сітку залетів так швидко. А це було мимо. Зуля. Це цікаво, якщо я придбаю Фернандо Торреса. Мені цікаво, як, як робити з Зозулею. В оренду його віддавати не хочеться, він залишиться в моїй команді. Роман Зозуля. Ого, штанга небезпечний був навіс. Треба буду або два форварда грати. У нас ще є Чичаріто. Буде шанс. Як вільні агенти рахується. Зозуля. Зозуля, не вдало, Зозуля відіграв. Коноплянка! Ну, Коноплянка! Воротар. Шварцер, по-моєму. Так, Шварцер, скоріше за все. Везе поки що. Щастить гравцям.
Це собі Кімбоки. Невдало зіграв Кімбоки. Перепрошую. Отже, продовжуємо матч. Якщо ви все чули, то погано, але мені байдуже. Розпочинаємо, продовжуємо матч. Мусимо це перемогти. Нам був травмований е, трішки, так на один тиждень був травмований Михайлик. Я йому дав апарат УЗІ. Мені треба його травма. Пас на Коноплянку розрізав, не вийшов цей пас.
Дракслер. Дракслер, небезпечний удар, Зозулі там не дали добити. Не пустили Зозулю вперед. нуль нуль після першого тайму. Матчі з проти Фулхема. Ми розпочинаємо другий тайм. Вдало відіграв Федецький на м'яч Жуліано. Гарний пас на Федецького. Федецький. Гарно відіграли і розпасувалися команду, гру показали гравці Дніпра. Кім Бок Юнг. Кім Бок Юнг невдало б'є кореєць. Коноплянка. Коноплянка в своєму стилі пробує. Спроба. В Лізі Європи не завжди це виходило. Рикошет. Це кутовий. Коноплянка! Гол! Євген Коноплянка. Забив гол. Бойко. Так, поки що результат двох матчів, як бачимо, три один.
Нічия не засильно поснула, хоча Зозуля може і дожене. Голкіпер, ні, голкіпер. Шкода, що не потрапив м'яч. Ні, голкіпер вже був там. Хороший був удар від Боатенга. Вміє він це таки бити, як бачимо. Кім Бок Йон невдало грає кореєць, занадто далеко він відпустив м'яч і нас відібрали його. Дуже сильно воно тормозить, я ледве граю. Наші не таке проходить. Жуліано. Федецький. Федецький, залегесенько м'яч. Отже, вітаю Дніпропетровський Дніпро. Ми вийшли, ми вийшли в одну восьму. Так, так, ми все-таки вийшли в одну восьму. Вітаємо нашу команду, вітаємо. Вітаємо. На лугу. Володіння наше, все на нашу користь, тут одним словом. Кількома, вірніше словами. Найкращим гравцем став Євген Коноплянка. І результати інших матчів дуже цікаво. Результати за два матчі. Ганновер е, влітає і поступився Лаціо в сумі двох матчів нуль три. Інтер Штутгарт сума двох матчів два нуль, по один нуль зіграла. Рома Вольфсбург три один. Байер Наполі нуль два. Мілан Шальке чотири два. Німецькі команди тут провалились конкретно. Удінезе Олімпік нуль два. Ліон. Ну, Олімпік Марсель я маю на увазі, просто два Олімпіка. Ліон Локомотив два нуль. Вилетіла російська команда. Динамо Москва пройшла Бордо, виграла чотири чотири. Рубін Монпельє два один. Ліверпуль Ліль два один. Металіст поступився Махачкалинському Анжи один два. Атлетико Ньюкасл три один. Фулхем Дніпро один три. Відеотон Квінз Парк Рейнджерс два п'ять. Приємно зараз це читати. Бате Динамо один чотири та Аякс Малага два п'ять. Так, получаю десь два і шість мільйонів. Наступний там Queen's Park Rangers, наш наступний суперник, також англійський. Це також не серйозно, надіюсь, там, чесно кажучи, не, не хочу їх недооцінювати, але я правду говорю, я думаю. Хоча англійські команди всі сильні, досить неочікувано можуть зіграти. Хочу подивитися, як там Ліга Чемпіонів. Одна восьма. Андерлехт, Баварія один три. Барселона, Манчестер Сіті два один. Чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Так, другий матч ще не зіграли команди. Тому я... я не... Рейтинг голів. Найбільше голів забив Євген Коноплянка, як бачимо, десять голів. Це приблизно як результат Кріштіану Роналду, тільки в нього в Лізі Чемпіонів. І в нього там на кілька матчів більше. Здається. Менше, вірніше, менше, точніше.
Подивимося, як зараз грає другий матч свій. Тур Запоріжжя я пропускаю, хоча в мене є досвід. Йой! Це ж я не знаю, як так робити. Ми завжди, коли пропускаємо матч, ми програємо. Ми все одно на першій сходинці лишаємося, тільки відрив сім очок, а не дев'ять, а не десять. Ну нічого, розберемося зараз. Головне це... Торес не буде грати. Журбенко. Ну, ставлю я вже грати матч тільки на наступному відео. З вами був Real Vlad. На все добре.